Балістика не стала більш маневреною, бо на останній ділянці траєкторії вона летить практично вертикально вниз і не дуже керується. Скоріш за все, то, що ми можемо побачити з відкритих джерел, нам просто не вистачає засобів для враження балістики. І таким чином балістика для нас дійсно, по-перше, найбільш швидка зброя, і, по-друге, її важче збивати. Але можна сказати, що найбільш небезпечними зараз є ракети із С-300, із 10 ракет ми не збили взагалі ні одної.
Якщо говорити, от, зокрема, про ці ракети С-300, по яких територіях найчастіше вони цілять?
Ну, частіше за все достається Києву, Дніпру, по Харкову час від часу прилітає. Сказати, що вони прям спрямовують в одні і ті ж цілі, важко. Вони обирають свою тактику враження енергетичних структур, і тому можна чекати фактично в будь-якому місті України таку небезпеку.
Чому ми зараз не можемо збивати ракети С-300?
Ну, бо це дуже швидкі ракети, вони до нас летять майже вертикально згори, і дуже мало часу на те, щоб побачити і перехопити цю ракету. Вони взагалі складно вражаються.
Чи є якісь комплекси протиповітряної оборони, розумію, що не на озброєнні України, але в світі, які можуть боротися з цією ракетою?
Ну, теоретично, нова модифікація франко-італійського комплексу SAMP/T має збивати такі ракети, бо в них стоїть радар, який бачить вертикально вгору, і до нас вже прибувають такі комплекси, тому я сподіваюся, що в наступному ці ракети ми будемо збивати більш ефективно.